Друзі, мої любі, мої хороші, ми прожили цей рік в режимі Термінатор всі разом. Хочу подякувати вам за те, що ви надихали, писали, завжди підтримували мене, переживали, коли я направлялась на лінію фронту і завжди донатили. Військові офіційно стверджують, що ми перші в допомозі, в супровіді. І я завжди кажу військовим, наші двері вам відчинені двадцять чотири на сім. Ми всі випробування пройдемо разом. Я переконана, що двадцять п'ятий рік буде переможний. Бажаю всім терпіння, мирного швидше неба нам всім і піти свідомо в мілітаризацію. Мене тішить, що за двадцять четвертий рік дуже багато дівчат стали повноцінними власницями, скористалися сервісом нашої мережі Мілітарі YASHKINA і щасливі, більш захищені, посміхаються, тренуються і знайомляться з хлопцями на полігонах. Будемо свідомо захищати наших близьких і своє життя. Люблю вас, ваша Яша.